Як підключити СПА-басейн? Перше – це підвести електричний кабель. У більшості моделей він заводиться зі сторони пульта. І друге, вам необхідно підвести або продумати каналізацію. Причому зливати можна звичайним садовим шлангом. Воду підводити необхідності немає, тому що СПА набирається просто звичайним шлангом зверху. Але обов'язково це робити безпосередньо в скіммер.
Як працює фільтрація у СПА-басейні?
В спа-басейні замкнутий цикл. Забор води відбувається через скіммер. Тут встановлені фільтри. Потім вона насосом подається з дна і таким чином постійно циркулює. Також ми додаємо хімію для того, щоб вода була безпечна і кристально чиста. Що таке СПА-басейн? Це повноцінний басейн зі своєю системою фільтрації води, підігріву, дезінфекції і гідромасажними насосами, які встановлені під обшивкою СПА. Тут вода постійно тепла, прозора, кристально чиста, дезінфікована і готова до купання. До СПА-басейну обов'язково входить термокришка, він дуже якісно утеплений. Це дає змогу вам купатись цілий рік.